Слава нації, Дмитро Каланча. Ну що, народ, як завжди, Вижницький райвідділ відзначився. Ну, він у нас взагалі дуже популярний по тупості й дебілізму. А зараз мені попалися на відео начальник Вижницького райвідділу Киселиця Олександр, в простонароді Кисель Кислий, і, як я його називаю, Сашка Мерседес, та його заступник, начальник слідства Вижницького райвідділу Чернівецької області Гнатюк Микола, в простонароді просто Гнида. Заправка Євронафта. Це начальник Вижницького райвідділу Киселиця в робочий час. От, бачите? Ось, дивіться, що вони тут роблять. Прямо в робочий час. Помахаємо рукою. От бачите? Це робочий час. Що вони тут роблять на заправці? Народ, оце ми цим двом уйобкам платимо зарплату. Це у нас зараз 15:30. Вони сидять, прохлаждаються, вже тікають звідси, бачите? Це начальник слідства Вижницького району Чернівецької області Гнатюк Микола і начальник Вижницького райвідділу Киселиця Олександр. В робочий час прохлаждаються. Це Кути, Франківська область. А що ви тут робите в робочий час? А, оце начальник Вижницького райвідділу, а це начальник слідства. Це коли наші діти воюють, вони тут прохлаждаються, каву п'ють. Боже, помагай. Та зі мною спілкуватися не треба. Що ви тут робите в робочий час? Що ви тут робите? Коли ми вам зарплату платимо. О, обоє в туалетик побіжали. Два клоуна. Оце, народ, ми цим уйобкам зарплату платимо. Далі, нарід. Як ви бачили, ці два персонажі в робочий час, нагадаю, коли це відбулася подія, коли я їх засняв, це був четвер, 4 серпня 2022 року о 15:30. Тобто це був робочий час. Що ці два клоуна там робили, невідомо. Розповідаю далі. Ці два чорти прийом громадян не ведуть.
у зв'язку з військовим станом, військовими діями. Хоча де в Чернівецькій області військові дії, ніхто не знає. Ну, ви бачите, чим вони займаються у робочий час, в той час, коли ми їм платимо зарплатню. Прохлаждаються собі, відпочивають хлопці. Далі, слів наших інсайдерів на цій автозаправочній станції, це Кути, Івано-Франківська область, слів наших інсайдерів, начальник Вижницького райвідділу Киселиця Олександр Чернівецької області та його заступник, начальник слідства Гнатюк Микола, проводять зустрічі з своїми, так в лапках сказати, бізнес-партнерами по своїм злочинним схемам. Там вони отримують відкати по лісу, по всім злочинним схемам. Кому цікаво, ви зафільмуйте їх там і скидайте мені відео, з ким вони там зустрічаються і що вони там роблять. І ще раз підкреслюю, це все відбувається в формі в робочий час. А тепер звертаюсь до хлопців, які воюють. Хлопці, зверніть увагу, як прохолоджується начальник райвідділу і його заступник в той час, коли ви в окопах. А вони п'ють каву, чай під кондиціонером і отримують точно таку ж зарплатню, як і ви. Ну, ще може бути таке, що Дударець, начальник ГУНП Чернівецької області, переніс їхні кабінети в туалет на заправку. Ну, таке теж може бути. Ну, всяке буває. Може, у них кабінет Киселиці і Гнатюка вже на заправці в Кутах. Ну, все може бути. В сусідній області. Ну, абсурд і дебілізм. І цим двом чортам ми платимо зарплатню. В Вижницькому районі, як ви бачили з моїх відео, повний бардак. П'яні за рулем, з крадженим лісом і так далі. Повний бардак і повний мусорський безпреділ. Ви бачите, що в коментарях люди пишуть і так далі. Ну, і ще може бути там якась у них дружба незрозуміла, бо там туалет одинарний, і чого вони вдвох побігли в той туалет, невідомо. Може, там якась, як Мойсеєв співав, «Голубая луна». Може, ще щось невідоме, може, якась дуже крепка дружба. Пишіть мені в коментарях і знімайте їх відео, скидайте. Я думаю, що разом ми цих всіх чортів, цю всю мусорську наволоч повоюємо. Слава Україні! Разом до перемоги!